Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп поливу та підживлення рослин в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунки зроблені за київським часом. Починається в нас місяць дуже сприятливий день першого березня для поливів та підживлення рослин. сто процентів, що написано в інструкції до добрив, будь ласка, використовуйте. А ось уже другого до п'ятнадцятої години треба це зробити. Причому підживлення бажано до дванадцятої години дня зробити, а поливи можна і до п'ятнадцятої, в п'ятнадцять ще, навіть до п'ятнадцятої п'ятдесяти семи, але краще в цей час в стрільці не поливати. Я стільки разів уже <laughs> робила досліди, при поливі земля дуже схожа на пластилін. Так що в цей час краще не поливати. А підживлення в знаці стихії вогню, а у нас третього, четвертого це час якраз буде і друга частина дня якраз знак стихії вогню, підживлення дуже-дуже шкодить корінням та й листочкам рослин, тому ми не використовуємо. Поливи без користі, але якщо необхідно, поливайте. Але вже четвертого після двадцять третьої години можна і поливати. Нагадую, поливаємо спочатку, а наступний наш крок – це поливи з підживленням. Додаємо в воду підживлення і поливаємо. І таким чином підживлюємо рослини. Це починається після двадцять третьої години четвертого, п'ятого та шостого. Дуже гарні, гарні дві доби для поливів та підживлення, сто процентів по інструкції. Будь ласка, постарайтеся десь за години дві-три до кінця доби шостого завершити поливи та підживлення. Наступний період у нас сьомого та восьмого березня – це знак стихії повітря, водолій. В цей час не можна поливати, рослини дихають в цей час. Якщо поливати, корінці гниють і рослини поступово гинуть. дев'ятого та десятого дуже цікаві дні, можливо, якби це було у нас чи зростаючий, чи спадаючий місяць, то можна було би в рибах і поливи та підживлення проводити. А так як десятого у нас народжується молодик, то в цей час народження, тільки під час народження даємо нашим рослинам водичку, поливаємо. Підживлення в цей час не можна. Весь час нагадую цей приклад, коли дитина народжується, а місяць кожен місяць народжується, новий місячний цикл починається. Це теж малесеньке-маленьке молодик, малятко. То малятку ніколи ми не даємо зразу же борщ або котлетами не кормимо. Будь ласка, чи холодець тим більше, даємо тільки трохи-трохи водички. І водичка повинна бути температури повітря там, де знаходяться рослини.
Далі у нас період без користі і поливи, і підживлення. Підживлення навіть не корисні. Це у нас буде одинадцятого та дванадцятого знак стихії вогню. Поливати можна, підживлювати ні. тринадцятого, чотирнадцятого гарні два дні, дві доби для того, щоб і поливати, і підживлювати. Тут теж сто процентів підживлення використовуємо. п'ятнадцяте, шістнадцяте, хоча близнюки з п'ятої години ніби почнуться, але перехід, нагадую, завжди із знака в знак у нас шість годин йде. Тому, будь ласка, п'ятнадцяте, шістнадцяте ні в якому випадку не поливаємо, час стихії повітря. І ще вранці сімнадцятого теж до шостої години ранку, тільки після шостої години ранку можна починати вже поливати та підживлення. І сто процентів теж тут можна проводити. Тобто сімнадцятого після шостої години, вісімнадцятого вся доба та дев'ятнадцятого до двадцять першої години поливи підживлення, будь ласка, дев'ятнадцятого за декілька годин до переходу знаку із, е, місяця із знаку рак в знак лев. Знову ж таки, двадцятого, двадцять першого поливи без користі, знак стихії вогню. Дуже цікавий період у нас буде двадцять другого, двадцять третього до четвертого, двадцять четвертого. Будь ласка, будьте уважні. двадцять другого перехід місяця із знаку Лев в Діву о дев'ятій сорок три. Весь час ми даємо шість годин на перехід, тому можна з п'ятої години вже починати поливати. А вже ближче до обіду і до вечора ще й можна провести підживлення. Зробіть це підживлення, тому що у нас далі період не, не підживлення. У нас двадцять третього та двадцять четвертого до сімнадцятого ми можемо тільки поливати, тому що наступний, е, наступні дні не просто це, е, не можна поливати, це в нас терези, це само собою до двадцять сьомого включно. А у нас ще й повня місячне затемнення двадцять п'ятого. Дуже складний період повня, тому в цей час теж не даємо підживлення. Тому двадцять третього, двадцять четвертого до сімнадцятої години, будь ласка, зробіть поливи, а підживлення до вечора двадцять другого. Ну, а вже пі-, після того, як місяць вийде із цього складного стресового періоду, двадцять сьомого після одинадцятої години вже можна займатися поливами до кінця цієї доби двадцять сьомого. А двадцять восьмого можна вже поливи і підживлення вісімдесят процентів. Ми вже вийшли із ск-, з цього складного, складного періоду спаленого шляху місяця. І позаду вже у нас місячне затемнення. І, до речі, двадцять дев'ятого можна буде десь до обіду ще підживлення проводити, а поливаємо до, буквально до двадцять першої години вечора двадцять дев'ятого. На жаль, у нас тридцятого, тридцять першого це час, коли не можна ні, ні поливати і не підживлювати. Якщо є необхідність сильна, там трошечки водички по краям підлити для розсади, якщо в цьому є необхідність, і все. Не, не заливайте трошечки водички, але підживлення ні в якому випадку.
Як бачите, у вас є можливість зараз весь гороскоп зняти скрін і собі занотувати дні, коли ви не можете поливати, для того, щоб ваші рослини були здоровими. Що ж, бажаємо вам здоров'я і бажаємо здоров'я вашим рідним і вашим рослинам. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте здорові! На все добре!